Всім привіт! Мене звати Аня. Я сьогодні роблю відео для каналу моєї мами «Сад за зеленими дверима». І це відео буде про хости. Трошки контексту, чому я роблю це відео. В мене є в саду такий захаращений куточок, в якому я хочу посадити хости, і я запитала свою маму, де мені їх взяти, які мені хости купити, і вона запропонувала купити хости у Franzen Hostas в Голландії. Вона вже купувала ці хости в Україні, але я живу в Німеччині, тому я можу замовити ці хости напряму у Франзен. І ось нам було цікаво подивитись, як вони приходять з Голландії до Німеччини, в якому вони стані, якого вони розміру, як вони запаковані і так далі, і так далі. І саме це відео про розпаковку цих хост, тому що вони сьогодні прийшли. І ми думаємо, що це може бути цікаво. Отже, ось коробка прийшла. Замовлення велике, тому що коли ми замовили, вони нам минулого місяця написали, що вони відправлять тільки у вересні. І коли ми чекали, то ми дозамовили ще. В них на сайті є така гарна функція, що можна дозамовити і додати до попереднього замовлення ці хости, і тоді не треба платити за пересилку. І ось вони мені написали місяць тому, що вони відправлять 5 вересня. І вчора вони мені написали, що вони відправили і дали трекінговий номер, і я могла дивитися, де воно там їде, і сьогодні воно приїхало. Ось як воно запаковано. Голландські газети. Окей. От так вони запаковані дуже гарно. Ось, наприклад, це моя хоста Orange Marmalade. Так. Plant Passport. Все тут дуже гарно написано. Orange Marmalade, висота 55-60, ширина 70-90, ну і так далі. Ось така штука. Кульочок. Зараз. Розпаковую в приміщенні, тому що на вулиці зараз дуже-дуже жарко. Ось вона ще раз замотана. Тик-тик-тик.
Коріння вологе, чудового вона стану. Дуже багато листячка. Класна. От така. Так, це номер один. Окей. Так, далі. Наступна хоста. Наступна хоста Holar Mystic Purple. Якщо я це вимовляю правильно. Вони всі запаковані однаково. Кульочок, табличка в кульочку і два шари бумаги. І бумага така трохи, ну, вона не розкисає в воді. Отак. Все це охайно заклеєно. Дуже гарно, дуже охайно. Так. Шар перший. Тут щось в них на листочку є. Цікаве. Я, якщо чесно, не експерт в хостах, тому я не знаю, що це. Ось якісь плями. Може, вони чимось обробили. Тут навіть квітонос, чи як він називається, і тут їх дуже довгий корінь, і їх тут багато. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штук можна з неї розробити. Поділимося з мамою. І дуже гарне листя в дуже гарному стані. Тут вони щось обрізали, але все, що вони відіслали, все класне. Окрім тих плям, але мені здається, що вони то чимось обробили, чимось побризкали. Так. Це ще раз Hola Mystic Purple. Ось. 35-40 висота, 50-65 ширина. Дуже, дуже тверде листя, дуже гарно. Наступна Blue Jeans Blink. Ось.
Вау. Вау. Просто вау. Отака вона. Дуже такі міцні листячка в неї. Шершаві краї. Класно. Взагалі, я так розумію, що в Німеччині вони всі приходять в бездоганному стані. Просто бездоганному стані. Чому це важливо? Тому що, якщо ви замовляєте в Україні, то їм треба ще до України доїхати. Одна хоста, на жаль. Ну, почекаємо, потім поділимося з мамою. Коріння там так завернуто. Супер. Велика. Вже зараз велика, висока. Дуже-дуже гарна ось. Blue Jeans Blink. Угу. Так, до України їм треба ще доїхати і, напевно, їх замовлять, і вони приїдуть десь в Німеччину або десь по Європі, і потім перевізниками поїдуть в Україну. Тому, якщо б вони вже тут були дохлі, то в Україні вони б теж були дохлі. А так, в такому стані, в якому вони тут, в них є ще сили доїхати до Києва, наприклад, чи куди там треба. Це наступна Foxfire Palm Sunday. Ось. Прикольно. Так. Дуже вузьке листячко. Теж тільки одна вона. Ось. Такої величини. Дуже вузькі листя з такою світлою кайомкою, чи як воно називається. Дуже, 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 дуже жорсткі листя. Так що, напевно, ніхто не прокусить.
Це щось маленьке, дуже маленьке. Для порівняння, всі попередні були ось такої величини, а ось половина. Цойс. Це Зевс українською. Опа. Але виросте вона 70 см заввишки. Ось. Масюся Зевс. Такий бейбі. Так, коріння я залишу в бумажці поки що, але воно чудове теж. І там вона теж тільки одна. От такі листя. Такі варієгатні вони дуже. Посередині світле, по краях салатове. І вони вузькі. Масюсі, ось такі. Зевс. Ліберті. Хочу ще сказати, що це не все для мене. Це частина для мене, а частина поїде в Україну. У сад за зеленими дверима до моєї мами. Але Ліберті для мене. Це моя буде. Дуже гарна. Дуже-дуже-дуже гарна. Дивіться, така ванільна по краю, салатова всередині, і там є такі вкраплення оранжеві, жовті, не знаю. Велика, ось, як моя рука велика. І на бумажці написано, буде 60-65 сантиметрів, ось. Теж одна тільки там хоста. Ділити поки що нема чого. Ну, ми й не будемо. Класно. Ліберті. Тут Трохи приберу, щоб було місце. Отак. Це теж щось маленьке. Skywriter. Skywriter, вона і залишиться маленькою. Якщо Зевс був маленький, але виросте великим, то ця буде 35-40 см. Так. Клас. Синя. Сіра, срібна. Не знаю, як навіть назвати цей колір. І червоні в неї ноги. Ось теж вона одна. Маленька така, червоні ноги. І такі сизі, класні листячка. Дуже жорсткі, з такими хвилястими краями. Дуже гарна. Дуже-дуже гарна. Наступна Джордж М. Даллас. Джордж М. Даллас. Теж вона середня, до 50 см буде рости. І що тут? Ух. Теж прикольно. Вона висока, але листячка в неї не такі великі, як у інших. Середні, я б сказала, ось. Теж вони такі, ну, ванильного кольору краї, зелена середина і трошечки там жовтого, оранжевого є. І там її дві штучки. Покажу. Тобто можна поділитися. От. Дві. Угу. Далі. Так, цей Джордж Даллас. Наступна коробка виглядала так. Невеликою, але там їх багато. Blue Diamond. 40-45 см. Blue Diamond. Цікаво, що за Blue Diamond. Так.
Угу. Теж вона чимось оброблена. Теж, як і інші, в бездоганному стані. І теж їх там декілька, здається. Зараз глянемо. Так. Оу. Багато. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штук. Отакий синій діамант. Угу. Теж гарно. І табличка ось. Astral Bliss. 40-45 см. Маленька, то теж в неї такі дуже гарні такі сині листя. Ось, бачите? Маленька, але класна. І їх там теж багато всередині стається. Ух ти! Я навіть не знаю, як порахувати, скільки їх там. Раз, два, три, чотири, може. Три, чотири і черв'я. <laughs> Хтось там живе всередині. Уа. Не будемо заважати. Не слимак. Так, ось вона, Astral Bliss. І остання, нарешті. Остання і сама велика. Вау. Heart Throb. Якщо я правильно вимовляю. Цікаво, що пакет самий великий, але написано, що вона буде лише 35-40 см заввишки. Тобто не така вона висока. Але там так багато запакували. Угу. Ось яка вона зелена. Без варієгатності, але така цікава, як жабка, не жабка, не знаю.
І теж там такий великий шматок вони нам прислали. Вау! Ого! Дивіться. Дивіться, скільки їх там. Раз, два, три, чотири, п'ять штук теж. П'ять штук можемо ділитися з мамою. Ось вона. Великі довгі ноги, зелені листячка, але вони такі аж світяться. Вони салатові, я б сказала. Ну, от і все. Я сподіваюся, що вам було цікаво дивитися на наші хости. Я піду зараз мішати землю і їх садити в горщики.